Тотальність теперішнього. Як війна змінює відчуття часу? Напевно, кожен із нас у час війни відчуває, що з часом щось не те. Вірніше, наше психологічне відчуття часу докорінно змінилося. І цьому, мабуть, є пояснення, тому що нестандартна ситуація, коли неможливо нічого планувати і неможливо передбачити майбутнє, навіть найближче майбутнє, докорінно змінює час. На ці та інші теми я сьогодні і хотів з вами поговорити. Усім привіт! Ви на каналі Anatoliy Dnistrovyi. І сьогодні в нас знову рубрика «Holzwege», моя велосипедна рубрика. Поїхали! Що відбувається з нашим часом, з нашим особистим часом? Чому він не такий, як був до війни? Чому наше відчуття часу настільки карколомно змінилося? Врешті-решт, і тут варто поговорити не, не лише про відчуття часу, а й про наше ставлення до минулого, майбутнього і теперішнього. Як на мене, відбувся досить великий злам і, можливо, навіть якась така е, пропорційна неспівмірність оцих головних часів, минуле, майбутнє і теперішнє, яке було у нас раніше.
Раніше, коли ми не були у вирі таких карколомних подій, коли не були, коли наша увага не була настільки прикута до інформаційних потоків, з якими ми пов'язуємо своє життя, свої тривоги, свої страхи і надії, раніше все було не так. І чому ж було все не так? Можливо, тому, що ми теперішнє, оцю мить тут і тепер, у якій знаходилися у стані до війни, умовно кажучи, у стані миру, ми не цінували так настільки сильно, емоційно і взагалі так світоглядно, як зараз. Зараз безпрецедентно наповнений теперішній час. Він настільки сконцентрований багатьма подіями, багатьма трагедіями, багатьма різними процесами, як на локальних рівнях, на емоційних наших рівнях, на наших внутрішніх світах, так і взагалі в якомусь глобальному сенсі, що теперішній час він мені нагадує тісто, яке все набухає і набухає. І це тісто, як от в тієї господині, яка хоче пекти пасочки, так, воно настільки розбухає, що ніби витісняє взагалі нашу якусь увагу до минулого, до цього великого архіву наших подій, наших життєвих якихось ситуацій, які вже давно відбули, тобто які вже давно минули, так? І в якомусь філософському ключі оцей дисбаланс великий часу, коли теперішній час стає настільки активний, насичений, що він відтісняє від себе, ну, вірніше, з нашої уваги, з нашої уяви, з нашого пізнання, відтісняє от всі оці стани минулостей, які з нами були, оце головна його специфіка, як на мене. Я можу, звісно, помилятися. Дещо схожа ситуація відбувається із відчуттям майбутнього. Наші очікування кращих сценаріїв, кращих сюжетів розвитку цих драматичних подій, які пов'язані з війною, вони пов'язані з майбутнім. Тому що майбутнє, людська, людська свідомість взагалі така, що вона завжди хоче знати майбутнє, вона хоче його передбачати, так? Хоче дізнатися, що ж буде в якійсь найближчій перспективі. Не лише йдеться про якесь дуже далеке майбутнє. Майбутнє нікому не гарантує певності. Тобто воно крихке, воно ілюзорне, воно нечітке. Це як в об'єктив, коли ми дивимося, і це е, майбутнє, умовно кажучи, не у фокусі.
Якщо до війни ми планували своє життя на місяць, на три місяці наперед, на літні вакансії, на рік, якщо професійна діяльність, можливо, навіть хтось на два роки чи на три наперед, особливо творчі люди, хто там писав якийсь системний жанр, там роман, книжку і так далі, і так далі. Тобто ми приблизно знали, скільки ми часу потратимо, який в нас буде календарний рік з нашими творчими поїздками, виступами, з нашими якимись планами. У бізнесу, я думаю, десь були, мабуть, схожі напрацювання, тобто схожі десь підходи до цього менеджерування свого часу, так, професійного. Зараз цього всього немає. Ми не знаємо, що буде завтра. Більше того, ми не знаємо, що буде через тиждень, через місяць, через три місяці. Ми не знаємо, яка на нас чекає зима в плані нашого побуту, чи вона буде люта, жорстока, холодна, без електрики, без газу, без нічого. Ми нічого не знаємо. Так само ми не знаємо, яким буде двадцять третій рік і, можливо, навіть і двадцять четвертий. Саме тому відчуття теперішнього настільки насичене. Теперішнє, як таке, перестало бути миттю, якою воно було раніше, коли наш плин життя був рівномірний, убезпечений, що найголовніше, тобто він протікав в прогнозованих стабільних умовах. Оскільки теперішнє настільки нервове, настільки насичене подіями, настільки тривожне, пов'язане з нашими страхами, з якимись пересторогами, з якимись нашими е, такими темними сторонами емоцій, тобто емоціями, я би їх так сказав, нерадісними, так? Це теперішнє, воно нам здається у своїй, попри те, що воно дуже динамічне, насичене мільйонами подій, я маю на увазі планетарному масштабу, не лише наші особисті події, це теперішнє таке враження, що повністю заступило весь світ, повністю заступило горизонт нашого бачення, так? Заступило взагалі нашу, всю нашу суть, всю нашу уяву, все наше пізнання, воно наповнило зсередині ніби якась, ну, не знаю, як якийсь внутрішній вакуум. Ми сьогодні всі приречені бути у теперішньому. Ми не те, що приречені, це пафосне слово і неправильне, ми змушені в ньому бути. Ми змушені в ньому бути і поділяти ті тривоги, які воно в нас пробуджує. І це взагалі в якомусь такому контексті не індивідуальному, це риса взагалі групової, цілої, ну чи колективної навіть нашої ідентичності.
Наша ідентичність, соціальна передусім, вона перебуває в режимі загроз, в режимі битви за життя, і тому вона, як та антена, дуже тонко ловить всі оці зміни вітру, оцього теперішнього вітру, не абстрактного, а той, що є зараз, той, що є цієї миті і буде через п'ять хвилин, як антена все це дуже найменші вібрації вловлює. Ось в чому головна суть цього часу, часу воєнної доби. Цікавий момент, чи ми здатні все це витримати. Тобто перебувати в постійно цій напрузі, перебувати в цій шаленій динаміці. І ви знаєте, дуже цікавий момент, він полягає в тому, що попри те, що цей час надто є динамічним, насиченим, тобто я маю на увазі це теперішнє, він перетворюється в якусь, це дуже така, це буде дуже парадоксальне визначення, він перетворюється в якусь насичену статику, в цю динамічну статику, в якій ми постійно, в якій ми постійно перебуваємо, ніби, знаєте, як нас підвели до якоїсь електрики, підключили, і ми постійно під током, так, під струмом перебуваємо, і це нас тримає в напрузі, але ми нібито й нічого не робимо. Чи здатні ми все це витримувати? Я думаю, що людина рано чи пізно захоче якоїсь перебивки, тобто якоїсь паузи, тому що це нереально витримати. От і я коли дивлюся, що зараз, от, наприклад, деякі люди кажуть, ми вже втомлюємося від безкінечних, однотипних, безнадійних подій. Це я, зокрема, говорю про читацький інтерес. От, наприклад, в мене була дискусія з читачкою однією, я кажу, що в одному влозі своєму я говорю, що буде запит на документалістику, на літературу факту, тому що вимисел зараз не спрацює, йому не повірять. Ну, це так, якщо так дуже по-дубовому сказати, головну думку цього мого влогу, хоча він делікатніше дещо це звучало. А мені одна людина каже, читачка, я вже настільки стомилася від цього фактологізму безкінечного, він як пресинг, він постійно пресує, він постійно пресує наші емоції, наше пізнання, наше сприймання світу, що я вже хочу якогось елементарного ескапізму, тобто втечі. Втечі в якісь ілюзорні світи, втечі в якісь уявні світи. Тобто це така своєрідна перебивка, так? Перебивка бажання відключитися від теперішнього. Ось я би це так <laughs> визначив. Ось, попри те, що це бажання відключитися від теперішнього, у когось воно є там, на рівні алкоголю, так? У когось на рівні шаленого спорту, у когось на рівні якоїсь діяльності. Це дуже добре, тому що людина, людина вигорає. І нас усіх буде підточувати це теперішнє. І головне завдання у цьому часі, у цьому теперішньому часі знайти собі е, якусь дуже важливу психологічну рівновагу. Звичайно, що її пошук, мені здається, шукається або за інтересами професійними, або за, скажімо, за комунікацією, за спілкуванням, або за якоюсь важливою роботою. Бажано, щоб це була колективна робота, щоб це була якась логіка колективної дії. Саме це не дасть нам зійти з розуму. Саме це не дасть нам стати заручниками цього пресингу, не потрапити на цю липку, оцю ленту, так, на яку мухи прилипаються, оцього теперішнього, щоб ми не стали жертвами, передусім психологічними жертвами цього часу. Для цього потрібно працювати, рухатися, комунікувати з людьми, з середовищами, штовхати якусь важливу і корисну справу на рівні країни, на рівні своєї, там, скажімо, родини, на рівні себе, тобто немає значення, просто щоб не сидіти, склавши ручки. Ось це, мені здається, дуже важливо, як долати цей тотальний пресинг тут і тепер, цього тотального теперішнього. Але з іншого боку, не все й так погано. Чому? Я, зокрема, говорю про відчуття часу, оцього теперішнього, який насичений, тотальний, повсюдний, так, і так далі, і так далі. Треба розуміти, що це ексклюзивний випадок, чи історія, чи період у нашому житті. Це відбувається лише в ці місяці, лише в цей рік, чи в цей час, коли буде ця війна. Потім буде все знову зовсім по-іншому. І цей час, який ми переживаємо зараз, ось так він є такий, з ним ми пережили те-то, те-то, ми відчували те-то, те-то, в нас відбулися фундаментальні переоцінки всього на світі, від космосу, ракет, до стосунків з рідними, близькими, до розуміння себе, своїх вад чи переваг, своїх помилок, своїх перспектив, там я не знаю в кого як. Тобто треба розуміти, що цей час, ось він такий і є. Ми його не можемо змінити, ми не, не зможемо його ніяк зменшити, там, <laughs> ліквідувати, делітнути, тому що він є. І Те, що ми в ньому також стали іншими, це говорить про те, що цю ситуацію, оце наше тут і тепер, треба сприймати і завжди як можливості, щоб самим змінитися, щоб щось переглянути, щоб щось підсумувати, щоб щось взагалі перевернути. Я хочу вам сказати, <clears throat> що дуже багато людей розкрилися по-новому. Це просто фантастично. Я от дивлюся на різних наших спільних знайомих, ну, там, на різних людей. Люди, в них ніби відкрилося якесь інше дихання, вони роблять якісь неймовірні речі. Настільки речі потужні, щоб раніше ти навіть би не подумав, що людська воля, людська сила і бажання, так, вони на це здатні. Я думаю, навіть ці люди, можливо, цього не підозрюють. Хтось себе знаходить і по-новому розкриває. І це велика, е, треба розуміти, це велика е, е, не унікальність, а риса цього часу, що життя людське може початися в буквальному сенсі цього слова по-іншому. Тобто хтось може знову народитися, ну, в якомусь метафізичному, вірніше, в якомусь філософському сенсі, а хтось може по-новому розкритися. Ну, звичайно, хтось може себе і втратити. Я думаю, такі випадки також і є. Ну, людський, так би мовити, людське життя, воно не відбувається за шаблоном, і, звичайно, що долі людські, вони дуже різні. Тим не менше, до цього теперішнього, я думаю, десь приблизно саме так і треба ставитися, щоб розуміти, що це дуже нестандартний час. А нестандартному часу притаманні нестандартні мотивації, нестандартний тип нашої поведінки, нестандартне пізнання і нестандартна переоцінка цінностей. І взагалі всього нашого життя і нашого місця у цьому світі. Тому не треба цей час боятися. Попри те, що він такий тотально насичений, що він все буквально в свою матрицю всіх вписує, цього не треба боятися і взагалі пробувати далі рухатися. Оце, мені здається, найважливіше для нас усіх.